Моє вітанечко, шановне панство. Центр, знаходимося ми в парку біля Порохової вежі. Сьогодні в планах пройтися так ось цією парковою алейкою, зняти невеличкий коротенький ролик і потрапити на меморіал воїнам Небесної Сотні. Домініканський собор, книжковий ринок біля пам'ятника Федорову. В Пороховій вежі якийсь івент проходить. Так, бруньки на деревах вже розпустилися, але листячка ще немає. Уявляю собі, цей парк зміниться, коли тут всі дерева будуть ще в листі. Наразі тільки трава зелена. Сьогодні вербна неділя. Принагідно вас вітаю усіх з вербною неділею. Всім щастя, міцного здоров'я, Божого благословіння і, звичайно, миру.
Там практика платная 30 тысяч. И причем для пацанов обязательно. Короче, у всіх хто.
Почалось, коли пішов на
Так, тут у нас спортивні майданчики. Доволі людно сьогодні на цих спортивних майданчиках.
Я маю що в мене зубами, що я маю дуже здорові зуби. Я раз один раз
Йде заруба в баскетбол. Походу, дві команди. Поле розділили навпіл. І кожен грає біля своєї корзини.
Є
Ну, принаймні я там була.
Тут дитячий майданчик теж людно.
Цікаво, чи хтось буде на велосипедних гірках. Ну, тут такі старовинні будиночки, пожежна станція тут. А прямо вже видніються сходи до меморіалу воїнам Небесної Сотні. Так, тут своя тусовочка. Бачу, виробляють всякі гімнастичні штуки на турнічках. Армреслінгом займаються хлопці.
Возила на
Боже, такі навіть манюсінькі-манюсінькі дітки там виробляють різні трюки. Правда, бачу, що багато з них без шоломів, без будь-яких захистів. Так. І це вже фактично кінець парку. Прямо там Львівська телевежа, високий замок, а через дорогу меморіал.
Звідси дуже гарно розкривається панорама Львова, особливо в західному напрямку. В Європі за такі краєвиди досить часто беруть єврики, а тут можна безкоштовно.
Дивіться, давайте хоч туди підемо, типу, що
Да-да-да.
Так, не помагати, я сам.
Та я сам не знаю, <laughs> я вже
Я не вгадую, тут третій.
О, тут трошки вітряно в порівнянні з центром. Так, шпилі церков. О, сонечко. Історичний центр Львова. Весь як на долоні. Ратуша, гарнізонний храм, Вірменка. Куча молоді, які тут роблять селфачки, фото. А далі йде вулиця Тиха. Сюди можна спуститися. Прямо в центр.
А потім це, як воно називається? Коли він вина червоного гормон
Пам'ятаю, ще до війни у нас тут були такі велозбори. Ми приїжджали сюди великою компанією, більше 100 людей. Тут була одна зупинка. І далі всі групою рухалися на високий замок, парк Знесіння. Гарні мирні часи.
Ну що ж, панове, вважаю, що прогулянка вдалась. Тому будемо закінчувати. Усім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що би хотіли побачити, які зміни ви б хотіли на каналі. А я з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Ставимо лайки, пишемо коментарі. І до побачення.